Всіх вітаю на каналі адвокатки Ірини Приліпко. Сьогодні ми з вами поговоримо про комісії, які встановлюють факт догляду по постанові п'ятсот шістдесят. І розберемо, вони чи вже запрацювали, як дізнатися взагалі інформацію актуальну стосовно того, як вони діють, які необхідно подавати документи, і взагалі яка процедура саме от станом на сьогодні, так, яким чином це діє. Поїхали! Цей акт постійного догляду, про який ми сьогодні з вами будемо розмовляти, він потрібен для тих військовозобов'язаних, які будуть отримувати відстрочку на підставі пункту дев'ятого, тринадцятого та чотирнадцятого, тобто здійснення постійного догляду за одним із членів так, своєї сім'ї, в залежності від підстави. Станом на сьогодні ці акти вже почали видаватися, ці комісії вже створені. Перше питання, яке постає, да, як же взагалі цю комісію визначити, хто взагалі розглядає, до якого органу бігти? Відповідаю на це питання. Все буде залежати від міста, в якому ви знаходитесь, тому що відповідно до постанови п'ятсот шістдесят повноваження щодо видачі акта покладаються на виконавчі органи сільської, селищної, міської ради або районні у місті, в залежності від їх створення. Тому, якщо, наприклад, це буде місто Київ, так, ви бажаєте там отримати акт, ви там е, зареєстровані, то тоді вам потрібно звертатися за видачею цього акту до районної адміністрації, там, де ви зареєстровані, наприклад, до Шевченківського району, до Деснянського, до Деснянської районної адміністрації. Саме цей і орган і буде видавати е, вам акт, буде його складати та видавати. Стосовно тоді у вас виникає питання взагалі, яким чином, да, оце ось все буде а, відбуватися і взагалі до кого першим біжати, до а, Т Ц К або до міської ради, або до районної ради. Так, тут буде залежати знову від того, де ви знаходитесь. Тому що, одразу вам кажу, в залежності від регіону, в залежності від Т Ц К, у кожного чомусь свої правила, хоча постанова п'ятсот шістдесят одна. Одні кажуть, що потрібно йти спочатку до районної ради, там брати акт, так? Інші тепер кажуть, що потрібно спочатку йти до Т Ц К, Т Ц К здійснює перевірку, направляє до ради відповідної, вона складає цей акт, направляє його на Т Ц К, і вже Т Ц К приймає рішення про відстрочку. Тому у кожного свої правила. Для того, щоб визначити оці ось правила, да, які відповідно діють, за якими потрібно вам діяти, необхідно звертатися знову ж таки до виконавчого органу або до районної ради, або до управління соцзахисту, так, там, де ви знаходитесь. Ось у них ви чітко питаєте, що вам потрібно для цього.
Це можна зробити або телефонним дзвінком, або запитом на публічну інформацію, або, наприклад, подивитися на їхньому сайті у кожної районної адміністрації або міської, так, або виконавчого комітету, там сільської селищної ради є свій сайт. От ви у них чітко питаєте, чи створена у вас комісія. Якщо створена, то повинно бути обов'язково розпорядження, там, де написано: створена комісія для того, щоб встановлювати факт постійного догляду або догляду, да, на підставі постанови п'ятсот шістдесят. Там буде затверджено склад комісії і плюс, в залежності, знову-таки, чомусь від регіону, деякі приймають навіть положення, на підставі якого буде працювати ця комісія, і, так би мовити, там весь цей порядок будуть зазначати, да, яким чином, звідки і що це буде відбуватися. Заходите на, на сайт, дивитесь це розпорядження, шукаєте його, воно таке буде напис-, так називатися, про створення комісії, і читаєте, що там де як, для того, щоб розуміти, що це відбувається. Якщо вам комісія, да, ця повідомляє або шляхом, або письмово, або телефонно, в телефонному режимі, що вони акт видають лише тоді, коли, знову ж таки, надходять матеріали від Т Ц К, то тоді ви звертаєтесь до Т Ц К із заявою на відстрочку, із заявою про те, що прохаєте здійснити перевірку на підставі пункту шістдесят першого та направити ваші матеріали на відповідну раду, де ви зареєстровані, да, для того, щоб здійснили видачу цього акту. Якщо вони вам кажуть, що ні, нам не потрібно, там, вам не потрібно спочатку до Т Ц К, це такі теж випадки бувають, да, приходьте одразу до нас, пишіть заяву, ми все видамо акт, а вже після цього ви звертаєтесь до Т Ц К з заявою на відстрочку, додаєте цей акт і вже там ваші відносини з Т Ц К, ми тут не при чому. Таке теж можливо, тобто все залежить від регіону. Ви дізнаєтесь по кожному регіону, де ви знаходитесь, де ви будете отримувати відстрочку, ось таким ось чином, або через сайт, знову ж таки, або запитом на публічну інформацію. Я зробила, в залежності, да, від тих регіонів, де я працюю, для порівняння певні публічні запити, мені надійшли відповіді стосовно дії цих комісій, стосовно як вони були взагалі утворені, яким чином вони будуть працювати. Так ось, під час аналізу, да, от ми з вами зараз порівняємо два регіони. Наприклад, місто Полтаву ми з вами порівняємо і місто Київ. Да. Почнемо з вами з міста Києва. Це щоб ви от зрозуміли, що пункт шістдесят перший постанови п'ятсот шістдесят, він у нас один, але чомусь кожен діє по-різному. От по місту Києву, там у нас чітко я зробила запит. В нас були там дійсно по кожному, при кожній районній раді були створені Комісії. Ця комісія була створена наказом управління соціального захисту. Наприклад, як мені повідомив про це Деснянський, Шевченківський, Святошинський, так, про те, що там дійсно вже створена і вона функціонує, ця комісія, тобто, будь ласка, звертайтесь. Також вони мені повідомили у своїх запитах, що звернення до них відбувається шляхом написання заяви про те, що необхідно, да, видати цей акт. Вони також прописали, що спочатку звертаєтесь до Т Ц К, необхідно, щоб певні матеріали, да, надійшли від, від Т Ц К до них. Вони, виходить, що прописали, да, створена комісія, добре, а положень, до речі, немає у тих, які ради я назвала, да, можливо, є у інших. Вони прописали, що вони будуть діяти на підставі постанови п'ятсот шістдесят відповідно до, до цих правил. Видача акта відбувається шляхом написання заяви військовозобов'язаного про необхідність цього акту. Форма цієї заяви не затверджена, тобто я навіть в них це писала. Також я в них питала, які вам необхідно документи пред'явити для того, щоб видати цей акт. Чітко прописали, вимог до документів не встановлено, а отже ніякі по, по факту, да, не потрібні. Тобто лише надходження матеріалів від Т Ц К. Також на питання, яке я їм задала письмово, яким взагалі чином буде відбуватися видача цього акту, да? Яким чином буде заповнюватися цей акт. Так от одна із рад мені відповіла, що цей акт, для заповнення цього акту необхідні документи від особи, да, військовозобов'язаного, а також від особи, за якою здійснюється догляд. От ті документи, які зазначені в акті. Ну, так би мовити, відповіли вилами по воді, я би так це сказала. І найцікавіше питання взагалі, яке, да, от, мені завжди ставлять на консультаціях, яким чином вони будуть виходити, вони чи попереджають, чи ні. Так ось одна із рад мені чітко відповіла, що да, дійсно, перш ніж вийти з певним оглядом, да, за місцем вашого проживання, спочатку телефонуємо, погоджуємо дату та час, і потім вони виходять, дивляться цей, дійсно всю цю процедуру, вони визначають, да, і встановлюють цей факт. Після цього цей акт надсилається до Т Ц К. Но стосовно ось це, що по місту Києву, на жаль, я не побачила таких моментів, як строки видачі цього акту чомусь. А, нема конкретики стосовно того, да, от письмової, а, все ж таки, яким чином, да, будуть відбуватися надходження матеріалів від Т Ц К до а, цих відповідних районних рад, яким чином це буде відбуватися. І, до речі, цікава інформація мені повідомив Шевченківська, Шевченківська рада про те, що В них зараз теж уже створюється ця комісія, а також при них була створена комісія, також з їх складу була створена комісія при Т Ц К. Один, да, деякі їхні члени ввійшли в комісію при Т Ц К. Вони кожен тиждень, кожну п'ятницю засідають і вирішують питання щодо надання відстрочки. Це теж така цікава інформація для вас. Взагалі, от одразу вам кажу, тільки запустила процедуру отримання актів, ще на руки жодного не отримала, тільки вона почала працювати, тому, якщо коли будуть певні моменти, да, одразу вам про це скажу. Одразу єдиний момент, коли ми столкнулися вже на практиці з тим, що коли різні місця реєстрації, да, у військовозобов'язаного, наприклад, і у батька. Отут будуть питаннячко, тому що не зрозуміло тоді, наприклад, він на обліку перебуває в одному Т Ц К, да, районна рада в іншому. І хто до кого повинен йти, і вообще взагалі яким чином це буде відбуватися, я розумію, що на практиці для Т Ц К це буде ну дуже складно, тому отут одразу потрібно буде за це боротися, да, і пояснювати, тому коли різні місця реєстрації, вже під питаннячком. Стосовно актів заповнення, теж питала, взагалі, яким чином ви будете їх заповнювати. Сказали, що на підставі тих документів, да, які в них будуть, і в залежності від підстави, яка надає, яка надається, да, яка розглядається по відстрочці. Також по місту Києву, там, де я робила ці запити, так і не побачила, яким чином цей акт взагалі буде видаватися в одному екземплярі чи в двох екземплярах, наприклад. Чи буде він видаватися на руки, да, військовозобов'язаному, чи буде він там військовозобов'язаним передаватися Т Ц К, тобто трішки невідомо, чомусь це не прописано. Хоча я завжди кажу, чим краще це прописано, да, тим менше шансів на маніпуляцію. Ну, що маємо, то маємо. Давайте порівняємо, от місто Київ, декілька районів взяли, да, про них поговорили. Порівняємо з вами в місті Полтава. Також зробила запити відповідні. А тут у нас відповідальні за це виконавчі органи районних рад. Шевченківська районна рада в місті Полтава, Київська та Подільська. Є тільки, да, оці ось три ради. Також з ним, до них звернулася з відповідним публічним запитом стосовно всіх цих, да, моментів, які ставила питання до міста Києва, і отримала наступну інформацію. Одразу кажу, тут інформація набагато цікавіша і набагато конкретизованіша. А, по-перше, а, стосовно, так, є комісія, але тут вже не соцзахист, да, от по місту Полтаву, да, от він буде відповідати як по місту Києву, а вже саме комісія при районній раді. І до неї, до складу будуть входити вже деякі працівники управління соцзахисту. Тобто навіть склад комісії вже буде різнитися. А по-друге, вони прописали чітку процедуру, що видача акта відбувається лише після того, як надійдуть матеріали від Т Ц К. Тобто тут чітко прописано спочатку з заявою на відстрочку до Т Ц К, лише потім Т Ц К спускає на раду відповідну, да, ці матеріали. Після цього вони прописують, що сім робочих днів вони видають чітко цей акт, не більше, ніж сім робочих днів. Лише в одному екземплярі, і цей акт чітко прописано, не видається, не видається на руки військовозобов'язаному, а надсилається а, в, разом з пакетом документів, тобто повертається, да, до Т Ц К. Вони будуть заповнювати, як прописано, акт на підставі тих документів, які надасть їм Т Ц К за результатами перевірки. Їхня лише задача, так, це лише вийти, оглянути, заповнити акт, встановити цей факт, так, і надіслати його до Т Ц К. Також там необхідно писати заяву, як вони повідомили. В одній із рад там заява буде встановленої форми військовозобов'язаного. Якщо, наприклад, як по Києву, да, і по іншим районам, то там довільна форма. Ну, от в одній раді чомусь вони вирішили, що потрібно чітко встановлювати, чітко встановлену форму. Також прописали, що до заяви, це одній із рад по місту Полтави, до заяви повинно обов'язково додаватися військовозобов'язаним паспорт, копія, да, тобто документ, який підтверджує його особистість. От така теж певна примха, да, від районної ради. От ми з вами, да, тепер приходимо до такого висновку. Порівняли з вами два міста, у кожного трішки свої правила. Да? А, і робимо такий висновок, що у кожного будуть свої правила. Потрібно, перш ніж отримувати відстрочку на підставі пункту дев'ять, тринадцять, чотирнадцять, з'ясувати правила у цієї гри, да, по отриманню відстрочки. Які ж ці правила встановило Т Ц К та, ваша, та ваш виконавчий орган там, де ви проживаєте. Обов'язково все це уточнити. До речі, якщо вам потрібна, да, от юридична допомога в отриманні відстрочки, то ви знаєте, до кого звертатися, до мене, да, до моєї команди. В описі під цим відео ви знайдете всі контактні дані. Тому, якщо вам необхідно отримувати цей акт, з'ясовуєте всі ці необхідні моменти, да, по місцю свого і починаєте вже працювати. Хочу вам нагадати, що для вас, для військовозобов'язаних, я розробила дуже крутий продукт. Оце пам'ятка для військовозобов'язаних під час зупинки Т Ц К. Дуже багато відгуків про неї а, отримала. Там все стисло, зрозуміло, та після того, як ви її прочитаєте, будете дуже юридично обізнаним і впевненим під час зупинки Т Ц К. Ви можете її придбати в описі під цим відео. І, до речі, якщо ви купуєте електронний формат, то паперовий я надаю в подарунок. І тим, хто придбав в мене цю пам'ятку, я в найближчий час надішлю певні зміни в електронному форматі. Я вас не залишу після купівлі цієї пам'ятки. Я, до речі, одразу кажу, особисто підтримую ту процедуру, коли ви спочатку звертаєтеся з заявою на відстрочки, з заявою на відстрочку до Т Ц К, і вже після цього Т Ц К там перевіряє все і направляє до райради. Тому що от саме в цьому випадку, да, ось вже вважається, що е, певна процедура відбувається, вони вже все перевірили, направили до, до районної ради і зробили, да, там, цей акт на підставі цих документів. Тобто це теж, так би мовити, швидка процедура. І вона відповідає чинному законодавству, а саме пункту шістдесят першому постанови п'ятсот шістдесят. Стосовно того, чи взагалі, да, можуть відмовити у видачі акту і можуть бути які там певні перепони. Да. Я особисто бачу такий ось нюанс, да, от, о, в своїй практиці. Мені цікаво, яким чином оці ось матеріали, да, надійдуть в Т Ц К до районної ради, от, для видачі цього акту. Тому що я вважаю, що це є обов'язком Т Ц К направити ці матеріали для того, щоб комісія вийшла і певним і прийняла, да, от встановила цей факт або не встановила цей акт. І лише на підставі цього, да, ось як у нас прописано в певному абзаці, в пункті шістдесят першому, лише на підставі після, да, от складання акту Т Ц К, от комісія при Т Ц К вже повинна вирішити або залишити заяву по відстрочці без, без розгляду, бо військовозобов'язаний повідомив недостовірні відомості про те, що він один член сім'ї, да, наприклад, або там нема інших родичів, да, там першого ступеня, ну, в залежності від підстав. Т Ц К на підставі тих відомостей через всі реєстри з'ясовує, та ні, у нього ж є ще інші, наприклад, родичі, да? От тоді заява ваша залишається без розгляду. Однак, якщо всю, всю ви правду вказали, да, всі обставини повідомили, то тоді обов'язок Т Ц К надіслати ці матеріали для того, щоб встановити акт, для того, щоб встановити цей факт. Наприклад, комісія встановить факт, тоді вам буде надана відстрочка. Якщо вона не встановить, то тоді комісія при Т Ц К, да, щодо по відстрочці, вона, вона роз, залишає вашу заяву теж без розгляду і відмовляє вам. Одразу кажу, на практиці тут будуть певні моменти, певні нюанси, тому що у Т Ц К своє розуміння, чому законодавство військовозобов'язаних інше, у більшості адвокатів теж все по-різному. Тому все це буде ще опрацьовуватись, та, і буде, сподіваюсь, буде якийсь досягнутий консенсус. Також, я думаю, ви мене сто відсотків спитаєте в коментарях, а що по пункту тринадцятому, коли я один єдиний син в сім'ї, чи потрібен мені акт? О, тут дуже цікаво. Якщо ми дивимося з вами по закону, як я завжди казала, то не потрібен. Або якщо, якщо ми подивимось на практиці, да, то скоріш за все буде потрібен. Залежати, залежати буде від Т Ц К. Чомусь, от коли я Т Ц К чітко питаю, а в них задаю це питання, ви будете вимагати цей акт, він вам потрібен, що нам от, да, робити? Мені чомусь а, в, в різних регіонах а, Т Ц К кажуть лише одну фразу, таку, як я би сказала, скриптову фразу.
Це не я вирішую, це вирішує комісія, це чи потрібен цей акт, чи не потрібний. Дуже цікава ситуація, я вважаю, ну, в нас як би вирішує ну, как би закон, да, те, що має бути в законі, ну, чомусь, от видите, така цікава у нас фраза. Сподіваюся, це вирішиться в найближчий час, будуть відповідні зміни до постанови п'ятсот шістдесят і врегулюється це питання. Тому що коли ми пишемо по пункту тринадцятому, коли один син в сім'ї, да, і прохаємо видати акт встановлення факту догляду, непостійного догляду, якесь странне виходить, да, юридична невідповідність. Вроді би якби утримую, але я якби і не доглядаю. Дуже цікава ситуація, я думаю, в найближчий час це вирішиться. Діліться своїми кейсами, буду вам дуже вдячна. Підписуйтесь на мій канал, ставте мені лайки, тут дуже багато цікавої юридичної інформації.